Вітаю всіх і хочу коротенько розказати вам про основні астро події травня. І нагадую, що ще вісімнадцятого квітня Марс із слабкого для себе становища із знака Рака перейшов до знака Лева. І пробуде там аж до середини липня. І це вже більш таке сильніше становище для Марса, у нього буде більше енергії, більше сили. І в цей період він може дати нам набагато більше, тому що знак вогню Лев добре приймає у себе планету вогню Марс. Тому, діти, проявляйтеся, починайте якісь важливі для вас справи, але робіть це якісно, без браку. В конфліктних ситуаціях буде дуже важливо вести себе гідно, зберігати обличчя, поводитись по-левічі, не боятися брати на себе відповідальність як за себе, так і за інших. Ключ до успіху в цей період – активно робити те, що любиш, енергію направляти на вирішення своїх цілей і інтересів своєї сім'ї.